Щоденна програма вивчення одного теологічного біблійного вірша. Місто Ванкувер, штат Вашингтон, Сполучених Штатів Америки. Щирі вітання всім Божим дітям. Пастор Нгуєн Мін Ньют керує цією програмою. Нехай Господь і надалі благословляє вас миром і добробутом 27 грудня 2024 року. Перш ніж розпочати вивчення теологічного євангельського писання, я хотів би дати визначення, що означає вивчати теологічне євангельське писання. Це вивчення триєдиного Бога, тобто Отця, Сина і Святого Духа. Що означає вивчати теологічне євангельське писання? Це вивчення атрибутів триєдиного Бога, тобто Отця, Сина і Святого Духа. Зверніть увагу, це основний план, що включає чотири елементи: тлумачення тексту, розкриття атрибутів Бога, застосування в житті, заклик до відповіді. Розпочнемо новий день, вивчаючи теологічний біблійний вірш із послання до Филип'ян 2:8. Сьогоднішня тема для роздумів: Христос принизив себе, щоб спасти тебе. Смирення і жертва Ісуса Христа є центром Божого задуму спасіння, який Він передбачив ще до створення світу. У посланні до Ефесян 1, 4-5 сказано, що Бог визначив свій план, щоб визволити людство від гріха. Людина не може спокутувати свій гріх, оскільки гріх вимагає ціни смерті, Римлянам 6:23. Ісус став досконалим агнцем, який взяв на себе гріхи людства і помер за кожного з нас, Іван 1:29. Ісус Христос не лише принизив себе, але й виконав волю Отця. Його покора полягала не лише в дотриманні заповідей, а й у згоді прийняти план спасіння, страждати і померти за людство. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного. Іван 3:16. Він виявив любов не лише словами, але й діями, жертвуючи своїм життям заради нашого спасіння. Фраза «до самої смерті» підкреслює рівень його покори. Ісус, будучи Богом, готовий залишити небесну славу, щоб жити як людина і померти ганебною смертю. Його смерть була незвичайною, а мала замісний і спасінний характер. Навіть смерть на хресті. Розп'яття на хресті було символом приниження, болю і прокляття в Римській імперії. Ісус поніс цей біль і взяв на себе гріхи всього людства, показуючи свою велику любов і абсолютну жертву. Смерть на хресті була не поразкою, а великою перемогою. Через Воскресіння Христос переміг гріх, смерть і владу диявола, 1 Коринтян 15:54-57.
Його смерть і воскресіння відкрили шлях до спасіння і вічного життя для всього людства. Застосування у житті. Филип'ян 2:8 є глибоким біблійним віршем, який закликає нас слідувати прикладу Ісуса у смиренні, послуху, любові і жертві, щоб жити життям, угодним Богові, і позитивно впливати на оточуючих. Живіть у смиренні, наслідуйте Христа у Його приниженні. Служіть без очікування визнання і ставте інтереси інших вище за свої. Будьте слухняними Богові, виконуйте волю Божу, навіть у важких обставинах. Моліться і залишайтеся вірними своїм обов'язкам. Будьте готові жертвувати. Наслідуйте Христа, жертвуючи час, таланти і прощення, щоб служити і прославляти Бога. Живіть у любові, любіть безумовно, навіть тих, хто не заслуговує цього. Доглядайте, слухайте і моліться за тих, хто завдав вам болю. Довіряйте і ходіть у вірі. Довіряйте Божому плану, навіть коли не все зрозуміло. Будьте стійкими у вірі і покладайтеся на Бога у всіх рішеннях. Будьте прикладом для інших. Своїм життям відображайте смирення і любов Христа. Свідчіть про Його любов і спасіння. Приймайте страждання з надією. Розумійте, що страждання мають мету. Через них Бог готує і використовує нас. Дорогі друзі, перед тим як розкрити атрибут всеприсутності, ми розглянемо дві богословські думки про всеприсутність Христа до і після Воскресіння. Ці питання були об'єктом глибоких богословських дебатів упродовж історії церкви. Амінь. Ось детальний аналіз кожної точки зору з поясненням на основі Біблії. Погляд 1. Ісус Христос був всюдисущий ще до свого Воскресіння. Ісус Христос є втілений Бог. Він ніколи не втрачав своєї божественної сутності. У Євангелії від Івана 1, 1 та 1, 14 підтверджується, що Він є Словом, яке стало тілом, але залишилося Богом. Колосян 1, 16-17, бо все ним створене, усе через нього і для нього створене. Він є передусім, і все в ньому стоїть. Це демонструє суверенітет і всеприсутність Ісуса Христа, яка не залежала від обмеження тілесною формою. Всеприсутність була прихована. Під час втілення Ісус добровільно обмежив прояв своєї сили та слави, Филип'ян 2, від 6 до 8.
Однак це не означає, що він відмовився від своєї божественної сутності чи таких атрибутів, як всеприсутність і всезнання. Наприклад, у Євангелії від Івана 1:48 Ісус знав, що Натанаїл був під смоковницею, хоча тілесно не перебував там. Це показує, що його всезнання і всеприсутність продовжували діяти. Зв'язок із Святим Духом. Протягом свого земного служіння Ісус діяв через силу Святого Духа, Луки 4, 1, 4, 18. Святий Дух є всюдисущим, і Ісус у своїй божественній сутності постійно діяв через нього. Ця точка зору підкреслює, що Ісус Христос ніколи не втрачав своїх божественних атрибутів, включаючи всеприсутність. Його людське тіло не могло обмежити його божественність, скоріше, він приховував її для виконання плану спасіння. Погляд 2. Ісус Христос став всюдисущим лише після свого Воскресіння. Добровільне обмеження людським тілом. У своєму втіленні Ісус умалив себе, Филип'ян 2:7. Живучи як повністю людина, підпорядкована простору і часу. Протягом свого земного життя він фізично не міг бути в кількох місцях одночасно і часто переходив із місця на місце, Івана 11:6. Матвія 9:35. Воскресіння принесло прославлене тіло. Після Воскресіння Ісус більше не був обмежений фізичним тілом. Він з'являвся і зникав серед учнів незалежно від просторових чи часових обмежень, Луки 0:36-37. Івана 20:19-20. Це вказує на зміну в прояві його божественних можливостей. Відмінність ролей до і після Воскресіння. До Воскресіння Ісус зосереджувався на своєму приниженні для виконання ролі Спасителя. Після Воскресіння Він вступив у свою прославлену роль як Господа всього, Дії 2:36. Филип'ян 2, від 9 до 11. Його всеприсутність стала виражатися набагато яскравіше після Воскресіння. Ця точка зору наголошує, що всеприсутність Ісуса Христа, хоча вона завжди була його божественним атрибутом, стала повною мірою реалізованою і явною лише після Воскресіння. Збалансований підхід. Ісус Христос завжди був всюдисущим у своїй божественній сутності, погляд 1. Оскільки його божественна природа незмінна. Але під час свого втілення він тимчасово відмовився від використання чи прояву повної всеприсутності, живучи справжнім людським життям, погляд 2. Після Воскресіння його всеприсутність стала явно проявлятися через його прославлене тіло і суверенітет на небі й землі, Матвія 28, від 18 до 20.
Незалежно від того, яку точку зору ми приймемо, основним залишається те, що Ісус Христос у своїй людській і божественній природі досконало виконав Божий план спасіння. Це підтверджує, що Він гідний нашого поклоніння і довіри. Дякую вам за увагу до цих двох точок зору про всеприсутність Ісуса Христа до і після Його Воскресіння. Зараз ми почнемо застосовувати богословські істини Євангелія, відкриваючи і глибоко досліджуючи атрибути Ісуса Христа. Ці атрибути допомагають нам не лише краще пізнати Його, але й жити у вірі та практикувати Слово Боже у повсякденному житті. 1. Ісус Христос всюдисущий. Він принизив себе, щоб прийти у світ, залишатися близько до людства, страждати і померти за нас. Він є Еммануїл, що означає «Бог з нами», Матвія 1:23. Живіть, усвідомлюючи, що Бог завжди поруч із вами, веде вас і ніколи не залишає. Шукайте Бога в будь-яких обставинах, чи це добробут, чи випробування, і приносіть розраду та надію оточуючим. 2. Ісус Христос всезнаючий. Він знає вас і має благий план для вашого життя. Він розуміє біль людства. Ісус Христос, всезнаючий Бог, передбачив страждання Христа і величезне значення цієї жертви. Він знає ваші слабкості і труднощі, тому покладіть свою надію на Нього, бо Він знає всі речі і має найкращий план для вашого життя. Віддайте всі свої тягарі Господу і живіть у мирі, який Він дає. Також навчіться чути Його волю через вивчення Біблії, щоб отримати осяяння від Святого Духа. 3. Ісус Христос, люблячий, Його любов – це абсолютне викуплення. Через те, що Він любить вас, Він принизив себе, Він не рятував себе, але вирішив померти заради вас. Його любов є повною самопожертвою, навіть коли ми цього не заслуговуємо. Свідчіть про Ісуса, який любить вас, так само, як хтось розповів вам про нього і врятував вас. Відображайте Його любов через конкретні дії, прощення, допомогу і молитву навіть за тих, хто завдає вам болю. Живіть життям безумовної любові, відображаючи досконалу любов Бога. 4. Ісус Христос, справедливий, праведність проявляється через хрест. Він виконав усю справедливість, померши, щоб взяти на себе гріхи людства і виконати вимоги Божої справедливості. Живіть праведним і чесним життям. Свідчіть про Божу справедливість. Захищайте братів у вірі, коли вони несправедливо засуджені, і підтримуйте слабких. Уникайте гріха в будь-яких його формах. Бог винагородить тих, хто живе за Його словом. 5. Ісус Христос, Всемогутній, жертва привела до перемоги. Його смерть на хресті не була поразкою, а славною перемогою над гріхом і смертю.
Живіть із впевненістю, що Його сила діє через вас, змінюючи світ. Розповідайте Євангеліє з відвагою, і ви побачите, як Його сила діє. Марка 16:15-20. Довіряйте Божій силі у будь-яких обставинах, навіть у випробуваннях. 6. Ісус Христос вірний, Бог вірний у своїх обіцянках. Він ніколи вас не залишить. Він залишився вірним навіть до смерті, щоб виконати план спасіння Отця. Будьте вірними Богові в усіх ваших діях, незалежно від того, великі вони чи малі. Моліться, збирайтеся разом для вивчення Біблії і служіть церкві. Завершуйте своє служіння з вірністю в будь-яких обставинах, бо Бог вірний і забезпечить вас усім необхідним. Шановні друзі, Ісус Христос всюдисущий, Він прийшов, щоб врятувати вас. Він тут не тому, що потребує вас, а тому, що знає, що ви потребуєте Його. Ісус Христос всезнаючий, Він знає ваші гріхи і біль. Віддайте Йому всі ваші турботи і довіряйте, що Він може врятувати вас. Ісус Христос люблячий, Він помер за вас. Не відмовляйтеся від Його великої любові. Ісус Христос справедливий, гріх повинен бути покараний. Покайтеся і отримайте прощення, яке Він підготував. Ісус Христос всемогутній, Він може змінити вас і дати нове життя. Ісус Христос вірний, Він обіцяє спасіння і дотримає свого слова. Зверніться до Ісуса сьогодні, і нехай ваше життя зміниться завдяки Його милості. Амінь.